Привіт, поціновувачі Hot Wheels. Ну що, як справи? Сьогодні у нас завоз в АТБ. Погнали, пройдемось по них. Так, але перед АТБшкою треба обов'язково зайти на нову пошту і відправити сюрприз-бокси. Так, ну що, сюрприз-боксики відправлені, тепер можна шурувати в АТБшку.
Розкрийте собі сніданок Старт. Сухі сніданки Старт – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком. Сніданки виготовлені з українських цільних злаків з додаванням натурального меду та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним. Залити молоком, йогуртом чи кефіром і готовий сухий сніданок, приготований за 5 хвилин, наситить вашу дитину енергією на весь день.
Шкода, що не СТХ. Дуже б хотілося, але ні.
Я Смакуй енергією зернових зі Старт.
Теж хотілося б СТХ, але ні.
Послуга зняття готівки на касах. Кожен покупець магазину може зняти до 5 тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму. Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію. Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки. Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суму фінансових операцій.
Які макарони не втрачають форму, не розвалюються і зберігають свій колір? Звичайно ж, Ля Паста з твердих сортів пшениці. Макарони Ля Паста легкі, корисні і не шкодять моїй фігурі. Вони багаті корисними для організму елементами. А готувати макарони Ля Паста – одне задоволення. Я обираю тільки макарони Ля Паста. Ля Паста.
Так, ну що, пішли оплачувати. До речі, ви знаєте, що у нас вже є ці моделі, але саме ці підуть в сюрприз-бокси, які ми розігруємо на, точніше, на, не на, а в TikTok, на стрімах.
Це для вас. Гей, ну що, непогані тачки ми забрали. Дійсно непогано. Пішли в наступні. Не знаю, що там нам ще попадеться. Мабуть, нічого прям такого, але або те саме, але голуби. Але треба все одно щось знайти для вас. Гей, ну що, поки я добіг до наступної ТБшки, то, чесно кажучи, я вже, блін, весь мокрий. В Києві плюс 9. І прям такі приємні, дуже приємні плюс 9. А ми вже біля наступної АТБ. Давайте заходити. Так. Єтрон. Тут, по-моєму, хтось вже був. Та ні, тут 100% вже хтось був. Вже перерито. Але все одно цікаво, вдруг хтось щось не знайшов. Ну, типу. Блін. Да, тут я точно спізнився. Треба було раніше на пару годин виходити. Тоді було б нормально. А чому риюсь ще? Чому риюсь ще? Може, це за тачки такі? Ну от, бо інколи хтось просто припорошує якимось іншим товаром, типу заберу пізніше чи заховаю. Коротше, є таке. А ще буває знизу коробочки. Але не бачу. Так. Так, ну, не впевнений. Може, щось ще краще буде. Давайте глянемо з іншої сторони, бо тут АТБшка така, що буває з двох сторін кладуть. Ні, одна коробка? Да ладно. Зазвичай. О, прикол. Ге, шапка. Коротше, зазвичай в АТБшках завозять одразу по дві коробки. Але тут чомусь одна коробка. Давайте ще розглянемо з верхніх полиць, бо може я провтикався. Ні, нема. Ех, ладно, пішли в наступну АТБшку. АТБшечка, скажи, будь ласка, що ти мені везеш СТХ. Так, а зараз пройдемо в Новус, бо все одно на шляху, але там майже ніколи нічого не буває. Так. Фу! Поршик. Боже, як я обожнюю. Але вже наївся цього поршика.
І що? Усьо? По трипаках. До речі, думаю взяти собі оцей Мустанг трипак. Але все щось якось вагаюсь, вагаюсь. Не знаю. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, брати чи не брати його взагалі. Опа, що це таке? А, о. Теж непоганий п'ятипак, але не хочеться. Так, тут наче ще були. Так, ні, то я сплутав з Легом. Олегом. Не туди. Коротше, пішли наступне АТБ. Фух, ну нарешті я дійшов до наступного АТБ. Це жесть. Треба було кофту, мабуть, не вдягати або джинсовку. Погнали далі. Так, ну, що можу сказати, походу тут уже або теж хтось побував, або навіть не знаю, що сказати. Так, наступна АТБшечка і... О, добрий день. Щось знайшли цікаве?
Дивлюсь.
Дивитесь. Тут є ще коробочка, не знаєте?
Не знаю.
Ні. Так. Ну, вже, походу, нічого не знайдемо. Так. Що? Давайте корвет заберемо. Що тут ще? Боже, мене вже тригерить на ці тачки, я не можу. Оба! Так. Давайте трохи пришвидшуватись, бо мені здається, що зараз я всюди буду зустрічати когось. От. Щоб ви розуміли, це вже не перший чолов'яга, якого я зустрів. А от. Так що, не дуже то кайф. Так, погнали, візьмемо ось цю одну. І на цьому поки досить. Гей, так, ну що, ну самі бачили, що відбувається. Наразі вже 13:33. І начебто це пізно, але в якомусь моменті деякі ще навіть не виклались. Фух, тому, ну що, побігли тут ще 5 АТБшок і на цьому все. Так, поціновувачі Hot Wheels. Є дилема. Коротше, бачите, воно АТБшка є. От. І зараз туди на склад, я так розумію, поїхала вантажівка АТБ. Що б ви зробили? Почекали? Почекали, спросили би. Або прийшли б, подивилися і пішли далі. Напишіть в коментарях, бо дуже цікаво. Я не знаю, що мені робити. Фух. Так, ну, що тут є?
Будь-який момент може бути
Добрий день. Вибачте, будь ласка, не підскажете випадково, Hot Wheels машинки сьогодні вчора завозили?
Не знаю, вот это все, що є сьогодні. Виставили.
Ага.
Це все, що є.
А, тут ще воно коробка є.
Може бути, там є, подивись.
А, дякую вам.
Зараз я подивлюсь.
Я щось і не помітив. Так, дякую величезне.
Да. О, дивись. Потім зверху поставити.
Да, добре, дякую величезне вам. Ну, що? Попросили, подивились. Блін, як я хочу її СТХ.
Той самий майстерний смак фрукти, сонячний апельсин, кунжут, релакс та соковита вишня. Обирай та насолоджуйся руками. Кандара. Шукай на полицях мережі супермаркетів АТБ.
Так, ну окей. Ладненько. Ну, зато Civic 1 є. Кайф. Так, щось, прикиньте, я настільки вже забігався за сьогодні, що я сам вам тільки що казав, що є можливість, точніше є, вони постійно завозять два кейса. Ну, як два кейса, дві коробки, коротше, їх завозять. О, сорі за шнурки. От. І сам про це ж і забув, прикиньте. Зараз би лишився без Цивіка. Так, на касу і погнали наступну. Так, воно вантажівка, про яку я казав. Але, бачите, коротше, це вже якийсь інший завоз, чогось іншого. Бо, я так розумію, ну, типу, логічно, мабуть, що вчора завезли, і сьогодні вже викладений товар. От, я, чесно кажучи, вже здивувався. Ой, показати. У мене о, 8100 кроків вже. <laughs> Так, ну що, то окей. Ще у нас залишилось, по-моєму, 4 АТБшки. Гей, до речі, швидке включення. Хто не знав, я взагалі тренер по роликових коньках. От, у мене є своя ролер-школа. Ролер-школа називається «Київські коти».
Так от, минулий раз я таке коло проїжджав в велику спеку. Прям реально плюс 30 було. От. І на роликах було все одно легше <laughs> і швидше. Бо я скажу, це просто жесть. Навіть з тим розрахунком, що в Києві сьогодні плюс 9, все одно спекотно, неймовірно. Все, в АТБшку. Так, ще одна АТБшка. Нарешті добрався. Так, ну... Блін, кожен раз думаю про нього. Але не впевнений, не впевнений. Наче хочеться, але... Так, а коробочок більше немає. Ну, типу, все. Невже тільки одна коробка? Так, ну як бачите, нічого нема. <laughs> Ну, або хтось там вже був і просто реально забрав єдиного Сівіка, да? Чи ще там щось цікаве. Або в цілому буває таке, що ну, нічого цікавого там. Але я думав, що хтось забрав. Так. Наступна АТБшечка в тому напрямку. Тому погнали швидше. А ще, якщо у вас через цю АТБху заїла пісня «Хуторок не підведе», то я не винний, чесне слово. Ну, тобто, це капець. Я вже пів кілометра йду, і такий «Хуторок не підведе, на-на-на-на-на-на-на». Коротше, класна реклама веде 40. Ну що, чергова АТБ на нашому шляху. І погнали. Нема? Ви що? А куди? Так. А що? А куди? А чо? Не? А де? А де Hot Wheels? Алло? Ви що? Тебе? Фу. Ні, ну так не прикольно. Я ще й, походу, двох хлопців зустрів тільки що, які теж шукали, бо один прям мені посміхнувся, або впізнав, або ще якось. Ну, коротше, немає, і походу вони теж шукають. Давайте спробуємо спитати десь на складі. Добрий день, вибачаюсь, відволікаю. А не підскажете, Hot Wheels завозили сьогодні вчора?
Кого?
Hot Wheels машинки сьогодні вчора завозили?
А, они же у нас они один раз в неделю приезжают.
Ось, сьогодні мали бути якраз у вас виклад.
Сегодня какой день?
Четвер, мала бути викладка по всій мережі.
А там ценник нема?
Взагалі їх не бачу. То я і питаю, що може приїхати.
Они в журнале есть, да, рекламу?
Да. Сьогодні точно має бути викладка, по всіх АТБ бігаю просто.
Да?
<laughs> Ага.
Hot Wheels, да?
Да. Ну, десь тут вони у вас лежать зазвичай.
А?
Это надо спросить внизу, давайте спросим.
Якщо є можливість, я буду дуже вам щиро вдячний. А можна вам десь відгук гарний залишити, що ви мені допомогли, бо дійсно, ну це рідкість, якщо чесно. Бо так приємно, що, знаєте.
Да. Да у нас и нету сейчас вот это, видите, убрали, не знаю.
А, все, зрозумів.
А это горячая линия звонят сейчас уже, да, наверное.
На гарячу лінію. Зрозумів. Дякую вам величезне.
И вам дякую.
Бачите, кажуть, дві штучки було, і ті якась жіночка забрала. Ну, навіть не знаю. Коротше, йдемо в наступні. Я вже збився з рахунку, скільки їх залишилось. Чи дві, чи три. Чесно кажучи, хотілося б, щоб їх вже залишилось дві. Бо ноги відвалюються. <laughs> І спина відвалюється. От інколи питаєте, чому нема відосів, чому то сьо. От я 3 дні просто пролежав вдома. О, Санечка скаже, знов жалієшся. Коротше, 3 дні пролежав вдома, бо тупо спину схватило і її хана. Нічого не міг робити. Все, побігли далі. Ну що, поціновувачі Hot Wheels? Передостання АТБшка. Передостання, погнали. Я щось тут так подумав, ніхто мені не хоче задонатити якийсь електросамокат чи ще щось. <laughs> Бо, блін, ну то капець якийсь. Або фікс. От на фіксі я б зараз би вже би. О, ну ладно, погнали. Воно, я бачу, вже там, де мають лежати. Так. Враження, наче тут вже порилися. Але може так і виклали. Не знаю, навряд чи так викладали би. Та-та-та. Та ніякий там. Нічого нема. Блін, взяти чи не взяти вам? Не знаю навіть. Не хочу дуже задвоювати бокси. Ладно, ще чимось дуже-дуже класним. Так. Ну що, одна коробка. Більше, походу, нема нічого. До речі, всім нагадую, підписуйтесь на канал, бо це мотивує. Ставте лайки, ставте коментарі. Точніше, пишіть лайки і ставте коментарі. <laughs> Так от, це дійсно дуже мотивує. От, нас все більше і більше на Ютубі, все більше в Інстаграмі і в Тіктоці найголовніше. Да, бо ми з Тіктоку, я нагадую. Вот, так от, чим більше підписників, чим більше лайків, коментарів, фідбеку від вас, коротше, тим більше контенту. Фух, ну що, все, пішли в АТБ.
Що, хлопці, щось знайшли? <laughs> Показуйте, що знайшли.
Та ну, я только с утра нашел на Курчатова золоту Honda Civic и Skyline.
Чи ніфіга нема? І все? Я скажу, сьогодні жодного не знайшов.
Да. У мене вже три штуки їх таке.
Ні, ну я маю на увазі сьогодні прям. Так.
Так, в принципе, тут ничего нема.
Один кейс тільки. А, два воно є.
Тут два даже, а везде по одному вообще, по дефолту.
О, непогано. Ну, навпаки, якраз таки. Так. Можна я тут гляну? Ти тут дивишся?
Да, тут, ну, ничего интересного. Там что
А мені хоча б в цілому подивитися, що тут є.
только e-tron интересное и
Mazda, e-tron, HKS.
вот этот хотя бы красивый.
Ну да, є таке. Так. Шарите за канал Playtime.ua?
Да.
Да?
Да.
О, кайф.
Я вроде подписанный, але вроде даже подписанный на другом аккаунте, да.
<laughs> Да? Крутяк, крутяк. Так, що, ну давайте таки бути задвоїмо цей ХКС і в боксик його покладемо. Можливо, ще зайдемо в кого? В епіцентр, але не впевнений. Ну що, все. Гей, поціновувачі Hot Wheels, ну що, я вже на студії. У мене нарешті, нарешті дві вільні руки. Я тепер можу обома руками все вам показувати. Так, ну що, перше, що ми придбали, це e-tron RS. Гарна тачка, піде в бокси. Сюрприз бокси. Далі. Корвет по Барбі. Теж дуже крута тачка, піде в сюрприз бокси. Наступні це Civic Si. Один з них піде в сюрприз бокси, один з них, мабуть, піде на кастом. Але побачимо, можливо, обидва підуть в бокси. І останні дві тачки це Ford Raptor. Ось такий рейнджер. Офігенні. Мені здається, що вони дійсно дуже класні. Тим паче, оця от деколя чи декаля, декіля, <laughs> ХКС. От, взагалі клас. Мені дійсно подобається. Вони теж підуть в сюрприз бокси. Ну що ж, на цьому це все. Дякую вам величезне, що були з нами. Дякую, що подивилися цей відос, поставили лайк. Написали коментар, як вам взагалі це все діло, як вам в цілому такі пошуки. І скоро, скоро будуть новенькі відосики. Скоро будуть новенькі відосики по форсажу. Бачили, помітили, що тут форсажні тачки стоять? Вот, скоро все буде, так що підписуйтесь, коментуйте і ще раз ставте лайки. Дякую величезне за перегляд, всім гарного дня, пока-пока! А для тих, хто додивився до самого кінця, бонус плюс. Дивіться, що ми знайшли ще в епіцентрі. Так, ось такий Континенталь, а точніше, по суті, Санечка знайшла ось такі бехи.
Так, ось таке о. Як вам такі тачечки? А? А? Ну, кайф же. Так, далі. Далі ще Mazda 3, трійка. Mazda 3. Теж кайф. Після чого ще Audi TT RS Coupe. На хвилиночку. Після чого Tesla Model S. Тоже так, нічого собі. Після чого ще гольф перший знайшли. От прям гольф мене порадував. Прям, ну, мілаха. Але окрім цього всього, ще у нас тепер є Mazda RX-8 від Matchbox. Ну, хіба не цяця, а? Кайф. Так, і далі. Вирішили придбати, це в нас було на стінці висіло в колекції, а ось цей шлак ми вирішили придбати. Санечка, скільки він коштував?
40 гривень.
40 гривень по акції коштував ось цей шлак. Тому скоро буде порівняння оцього шматка чогось з Hot Wheels. М? Цінник, до речі, якби не по акції, то ось це 100 гривень і ось це 100 гривень. Все, а тепер дякую за перегляд. Нарешті все, це вже кінець. Дякую за підписочки, дякую вам за лаєчки, коментарі і що? Пока-пока!